Танки будуть, але не так швидко. Очільник Міноборони Німеччини Борис Пісторіус в інтерв'ю Deutschlandfunk заявив, Україна зможе сформувати 2 батальйони, а це 62 одиниці танків «Leopard 2». За його словами, для формування Україною другого батальйону можливе використання танків «Leopard 2A6», які обіцяла передати Німеччина. При цьому Пісторіус скептично поставився до подальших поставок німецьких танків, адже на нові зразки доводиться чекати від промисловості.
Так, ми поставляємо танки і у великій кількості. Я дуже впевнений, що разом з Leopard 2A6 ми отримаємо їх іще більше. А потім наприкінці, до весни наступного року, ми будемо говорити про кілька батальйонів. Ну, тих 300 танків, які Україна планує. І тоді ви побачите, як після цього зміниться хід війни.